Мова, література то, ста, то з дитинства мої <laughs> улюблені речі. Я класичну літературу, в тата була дуже велика бібліотека, а потім при наших тих перших совєтах треба було то все спалити, бо було і Грушевський, і Богдан Лепкий, розумієте, літературу, за яку відсилали відразу в Сибір. Ну і тато бідний палив то в печі, а я мала десять років, але я все те перечитала. Все прочитала, навіть пам'ятаю, було «Війна і мир» але, Толстого, але в польському перекладі. Так, так, так воно і очі пішли через те, бо я свічку палила вночі, йшла до іншої кімнати і, і читала, читала. І навіть в думку не стукнуло, <laughs> що я маю бути професором університету. Таке навіть у сні не приснилося, дорогеньке. Ну, але складалося, знаєте, як гарно у поемі «Мойсей» сказано устами Мойсея: мов планета блудна, я лечу в таємничу безодню і лиш чую одне – дивну руку Господню. А ця рука Господня якось мене привела. Е, сестра молодша закінчила математичний учительський, каже, ти, ти так любиш вчитися, йди повчися. Ну, я вже працювала вчителем, ну, то мені дорога в пединститут ту був. Пізніше його перевели до Дрогобича. Ще мене не хотіли приймати, кажуть, а ти вже стара, ти вже забула все. Ну, але я мала якусь таку, знаєте, ну, жадобу того, тих знань. На кафедрі мови я вже захистила дисертацію. І в сімдесят третьому, здається, то організували там кафедру стилістики і редагування. Мені запропонували, я перейшла працювати на факультет. Українська термінологія, то в мене була дисертація. Пізніше я досліджувала мову преси української, ну, в порівнянні там йшли з російською. А далі пішла культура мови. Тепер усне мовлення переважно. Я працюю над усним мовленням. Бачите, це дуже цікава річ. Тому що в школі на це не звертають уваги. А натомість сучасні дослідження показують, що усне мовлення я скоріше пізнаю людину, як за її писаними речами. Бо в писаних тому редагують, і він може сам редагувати, і хтось. А усне мовлення має два канали. Це є що?
Усне мовлення, так? І крім того, мова тіла. Мова, усмішка твоя, погляд, жести, усе це говорить. Ти в писемному, ти ще можеш щось підчитати, а в усному ти маєш мати великий запас слів, ти мусиш мати добру пам'ять, ти мусиш вчитися мовчати і вчитися ще що? Слухати. Як у Біблії є в притчах Христових, можна слухати і не чути, можна говорити і нічого не сказати. Це є ті, така та дихотомія тих двох речей, двох понять, які є дуже важливі, і ще Христос в своїх притчах звернув на них увагу. Зараз я одним із моїх таких зацікавлень, які не було ні дисертаційної теми, нічого, це Франко. Ви знаєте, що не візьму, всюди є Франко. Боже мій, що то за людина, якась незбагненна, ну незбагненна. Не то, що він стільки написав, але як він багато знав. Я навіть не знаю, як сказати, як назвати. Є і слова геній, і є, розумієте, ну, ну можна підібрати все, так, різні, і все буде до Франка підходити. І громадський діяч, і поет, і драматург, і політик, і науковець. А мало додають мовознавець. Франко дуже цікавився мовними проблемами. Таких м- праць, щоб спеціально досліджував, в нього небагато. То є етимологія і фонетика, є дитячі слова, ну, може, двадцять там назбирують. Але він, знаєте, як, як би сказати, справжній енциклопедист. Він ті свої думки розсівав по різних творах, публіцистичних, художніх, художніх творах. І то, як ті перли, знаєте, можна у нього визбирувати. Українська мова має велику фонетичну розкіш. І цю, але цю розкіш треба зберегти. Треба знати не солов'їна, просто сказати, а знати, що таке милозвучність, які там параметри, які там складники, що таке гармонічність, що таке плавність і так далі. Там є багато тих моментів, які треба просто вивчати.